Всім привіт, компанія «Автопарк» місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це B M W X три дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Приїхала до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями попередньої частини. Все професійно відремонтовано, використовувалися тільки офіційні запчастини. Автомобіль в дуже гарному як технічному стані, так і візуальному. На оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі, на задньому приводі, в дуже гарній комплектації. Це у нас коричневий салон. Виглядає дуже гарно, не потертий, не подертий взагалі. Є панорама, є повне електрорегулювання переднього ряду та є функція пам'яті для водійського сидіння. Мультикермо з круїз-контролем, також штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, запуск автомобіля з кнопки, сто тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу, жодної помилки нема, двохзонний клімат, драйв мод. Також є проекція. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Автомобіль можна придбати як за готівку, також в кредит або лізинг.